Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на сімнадцяте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка мечів. Карта говорить про якісь певні обмеження, які на вас чекають. Тут можуть бути обмеження будь-якого характеру. Тут, можливо, якісь поломки, просто якісь невдачі, які заважатимуть вам активно робити всі ваші справи, які ви запланували. Також карта попереджає, щоб ви були більш обачні і остерігалися конфліктів, і були більш обачними, щоб не просто ненароком вас не втягнули в якусь конфліктну ситуацію. Також уникайте поспішних висновків і обдумуйте всі свої рішення. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан зірка. Карта говорить про таку якусь публічність, про те, що ви зможете проявити себе, свій характер, свої таланти. Не бійтеся, вірте в себе і обов'язково мрії здійсняться. Плани, які ви собі запланували, у вас здійсняться. Головне, вірте в себе і в свої сили. Близнюки. Для близнюків випадає трійка кубків. Карта говорить про якісь гарні новини, позитивні події, святкування гарних подій і гарних новин у вашому житті, в колі ваших рідних або ж ваших друзів. День пройде чудово, будете задоволені результатом і своєї роботи, і взагалі днем, як він пройде. Раки. Для раків випадає король мечів. Карта говорить про якісь паперові справи, про ухвалення якихось рішень, обговорення якихось важливих подій, можливо, якесь підвищення по кар'єрній сходинці. Також карта говорить про конфліктні ситуації, які можуть виникати, наприклад, із того ж самого підвищення. Також карта говорить, що ви занадто жорстокі до людей, які вас оточують. Будьте трошки пом'якші. Леви. Для левів випадає трійка жезлів. Карта говорить про те, що ви можете сміливо втілювати задумане в життя. У вас обов'язково все вдасться. Ви вийшли з зони свого комфорту і готові до серйозних змін в своєму житті. Всі плани, які планувалися, все обов'язково здійсниться. Головне, вірте в себе і не озирайтесь назад, ідіть тільки вперед. Діви. Для дів випадає паж пентаклів. Непогана карта. Карта говорить про можливість отримання якоїсь фінансової допомоги. Карта говорить про те, що ви матимете гарну змогу навчитися чомусь новому і згодом все це використовувати ті знання для заробітку на майбутнє.
Терези. Для Терезів випадає дев'ятка пентаклів, також гарний день. Карта віщує вам стабільність і впевненість у завтрашньому дню, фінансову стабільність, фінансову незалежність, гарні новини, таку впевненість в собі. Гарна карта, яка віщує успішний день і швидкий розвиток подій. Дев'ятка пентаклів, вона закликає вас навести порядок у всіх своїх справах і дотримуватися, ну, такої самодисципліни, щоб досягнути отої стабільності і гармонії в житті. Також ця карта може говорити про закріплення вже досягнутого успіху у ваших справах. Скорпіони. Для скорпіонів випадає трійка жезлів. Всі плани задумані обов'язково здійсняться, ви можете їх сміливо, всі ті плани втілювати в життя. Ця карта вказує на те, що ви обов'язково досягнете тих планів, яких ви собі побудували, завдяки от тому, що ви дуже багато і активно працюєте і прикладаєте максимум зусиль для досягнення своєї мрії, своїх планів, пройшовши такий довгий шлях. Це на вас чекає по цій карті зростання, стабільність, успіх у всіх ваших починаннях. Тому вперед, у вас все обов'язково вдасться, ніколи не здавайтеся і матимете гарний результат. Стрільці. Для стрільців випадає рицарь кубків, говорить про гарні позитивні емоції, гарні новини, гарно проведений час в колі друзів. Карта говорить, що немає місця в цьому в цей день вам для поганих якихось думок. Гарні позитивні емоції, якісь, можливо, запрошення на побачення, якісь отримання подарунка. День пройде гарно, справи заплановані обов'язково принесуть той результат, на який ви очікували. Також карта говорить, щоб ви перевіряли будь-яку інформацію, яка вам надходить. І іноді буває, знаєте, зовнішність у людей досить оманлива. Дивіться, щоб не обманули ніде. Для козирогів випадає трійка мечів. Ну, не сама приємна карта. Карта говорить про якісь проблеми, невдачі. Це можуть бути проблеми в будь-якій сфері вашого життя. Саме головне не брати все близько до серця. І саме головне уникати конфліктних ситуацій, тому що ця карта дуже часто вказує на конфлікти, і за якихось навіть дрібниць цей конфлікт тоді може розростись до таких сильних масштабів. Тому намагайтеся уникати конфліктів, не брати все близько до серця, просто поберегти собі свої нерви, своє здоров'я. Якщо планувався візит до лікаря, обов'язково сходіть на наступний день, не відкладайте. Водолійчики.
Для водолійчиків гарна карта – це король жезлів, дуже активний, насичений день, сили енергії вистачить для того, щоб переробити велику кількість справ. Карта вас закликає бути енергійними і прикласти максимум зусиль, і тоді ви обов'язково досягнете великих результатів у всіх своїх планах. А якщо ви будете сидіти, склавши руки, то, звичайно, гарного результату не отримаєте взагалі. Будьте активні, будьте впевнені в собі, і результат не заставить себе довго чекати. Рибки. Для рибок випадає вісімка кубків. Це зміни, зміни, які вже неминучі в вашому житті, і ви самі до них прагнете. Карта говорить про зміни в будь-якій сфері вашого життя. Це може бути зміна роботи, звільнення з роботи. Е, можливо, ви самі пішли, тому що ви втомились від тої роботи. Можливо, у відносинах були якісь серйозні проблеми, наприклад, токсичні були відносини, і, можливо, із-за цього був розрив. Карта говорить про якісь переїзди, про такі якісь серйозні кардинальні зміни в вашому житті в цей період. І також карта говорить, що перш за все ви маєте самі для себе вирішити, чого ви хочете, поставити для себе чіткий план, чіткі цілі і до них прямувати. І тоді у вас обов'язково все буде вдаватися. Бажаю всім гарного і вдалого дня, нехай проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!